Привіт, мої дорогенькі! Починаємо наше заняття. Нагадую, перша частина для менших діточок, друга частина для старших. Отже, приступаємо. А, а на заняття до нас сьогодні завітала зайчиха з проханням, щоб ми приглянули за її маленькими зайченятами, поки вона буде у справах. Допоможемо? Добре! А ось і наші зайченята. Дітки, скільки зайченят? Три. Чим вони відрізняються? Зростом. Дітки, а скільки високих зайченят? Скільки низьких? А якого ми не порахували? А скільки зайченят середніх розмірів? Зайченята ображаються, коли на них кажуть, що вони маленькі. Вони вже дорослі і тому високі. Тільки є високі, вищі і найвищі. Якось, наприклад, як ялинки. Ця ялинка висока, а ця ялинка вища. А ця ялинка найвища. Ось і наші зайченята схотіли погратися у хованки. Менше зайченятка заховалася за великою ялинкою, за високою, середнє за вищою ялинкою, а більше зайченя за найвищою ялинкою. В іграшках у зайчат я знайшла два мішечка. Погляньте на них. Як ви гадаєте, що в цих мішечках? А чому ви так вирішили? А зараз ми дізнаємось. Це куля. В неї немає кутів. А це кубик. В нього є кути. Це об'ємні геометричні фігури. Називається куля і куб. А ось і зайчиха повернулася і принесла своїм зайченятам яблучко. Якої форми яблучко? Яку об'ємну геометричну фігуру воно нагадує?
Дітки, на скільки частин потрібно розділити зайчисі яблучка, щоб розділити його між усіма зайчатами? Правильно, на три. Молодці! Ну що, дітки, сподобалося грати з зайчатами? А що більше сподобалось? А зараз я запрошую старших діточок до заняття. Дітки, ви полюбляєте грати в піжмурки, хованки, у ладі? А як ви визначаєте ведучого або того, хто буде жмуритись? Так, для цього ви використовуєте лічилочку. А давайте зараз з вами полічимо. Тікав заєць через міст, довгі вуха, куций хвіст. А ти далі не тікай, рахувати починай. Один, два, три, вийди ти. Дітки, до скількох ми з вами рахували? Так, до трьох. Діти, погляньте, будь ласка, на картку. Що ви бачите у першому рядочку? Яка це геометрична фігура? Скільки їх? Якої цифрі відповідає? Цифрі один. Які геометричні фігури у другому рядочку? Скільки їх? Якої цифрі відповідає? Два. А в третьому рядочку які геометричні фігури? Давайте їх порахуємо. Один, два, три. Воно відповідає цифрі три. Дітки, на що схожа цифра три? На маску, якщо ось так от перевернути. Або на сніговичка, тільки трішечки незакінчений, да? Отже, давайте пальчиком в повітрі промалюємо циферку три. Ось перше півколо і друге півколо. Молодці! Діти, погляньте, будь ласка, на ці фігури. Яких фігур найменше? Яких найбільше?
Наскільки одиниць трикутників більше, ніж кругів? Наскільки одиниць квадратів більше, ніж трикутників? Ніж кругів. Дітки, а скільки треба, треба кружочків і трикутників необхідно додати, щоб їх стало по три? Поміркуйте. Якщо ми до одного кола додамо ще два, утвориться один, два, три. Якщо ми до двох трикутників додамо ще один, то теж буде один, два, три. Таким чином, три складається з трьох або з двох і одного, або одного і двох. Давайте зараз пригадаємо з вами математичні знаки. Це плюс знак додавання, мінус знак віднімання, дорівнює знак рівняння. А зараз розв'яжіть приклади. Отже, один плюс два дорівнює. Давайте з вами порахуємо. Якщо один – це одне кружальце, жовтеньке два, два зелененьких кружальця. Дітки, скільки їх буде разом? Правильно, три. Ось ми і розв'язали цей приклад. Наступний. Якщо це два, два квадратика, додати один трикутник. Скільки всього геометричних фігур? Правильно, три. Це приклади на додавання. А зараз приклади на віднімання. Отже, три відняти два дорівнює. Візьмемо три кружальця. Треба відняти два. Скільки залишиться? Один.
Наступний приклад. Три квадратика. Відняти один. Скільки залишиться? Правильно, два. Отже, це приклади на віднімання. Дітки, погляньте, що ви бачите? Я побудувала башточку із трьох кубиків, а ця з одного кубика. Як ви гадаєте, яка більше башточка? Так, з трьох кубиків, а менша з одного. В математиці є такий знак більше і менше. Ось як він виглядає. Якщо подивитися з цього боку, він на носик схожий, а якщо на з цього – на ротик. Носик завжди показує на менше, а ротик на більшу частинку. Тому між цими башточками можна ось поставити так правильно значок. Але якщо ми поміняємо їх, з цього боку в мене три кубика, а з цього два. Де більше? Там, де три, а де менше? Там, де два. То значок буде показувати ось так, носиком на менше і ротиком на більше. Ще цей знак можна показати пальчиками, долоньками. Ось подивіться. Тут у нас носик, а тут ротик. Таким чином ми можемо показати тут більше, а тут менше. Дітки, з яким числом і цифрою ми сьогодні з вами познайомились? Правильно, три. З яких чисел складається три? Два і один, і навпаки, один і два. Що вам сподобалось сьогодні на занятті? Що викликали труднощі? На цьому заняття закінчено. Пока!